Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Цієї ночі росіяни знову здійснили ракетну атаку на Україну, намагаючись знищити енергосистему нашої держави. Побоювання того, що Володимир Путін буде намагатися перетворити Україну на снігову пустелю, що він буде користатися саме холодними зимовими місяцями для того, щоб примусити українців замислитися про капітуляцію перед Росією, виправдовується. Жорстокість росіян була вже доведена всіми цими майже 3 роками Великої війни. Ми багато про неї знали і до цього. Після 2014 року росіяни не залишали нам жодних сумнівів у своїй жорстокості і неповазі до людського життя. Однак ця атака, очевидно, мала особливе значення, тому що це була атака різдвяної ночі. І практично всі світові медіа, які розповідають про черговий злочин російської армії проти українців, так і говорять, що це відбулося в ніч Різдва і було демонстративною, я б сказав, неповагою до загальнолюдських цінностей, намаганням зробити все можливе, щоб навіть у святкову ніч люди не знали спокою, щоб в них не було світла і тепла. Але варто нагадати вам, що для самих росіян ніякої різдвяної ночі немає. Адже це один з перших років в історії України, коли ми святкуємо Різдво разом із усім цивілізованим світом, разом із католиками, протестантами і більшістю православних. І, до речі, я хочу щиро привітати з цим святом всіх, хто його святкує. Хочу також привітати і тих, хто готується цього вечора відсвяткувати світле свято Хануки. Фактично можна сказати, що це такий особливий рік, коли два світлих свята авраамічних релігій збіглися у часі. І здавалося б, що це має створювати для нас сподівання саме на те, що світло темряву, російську темряву переможе. І, очевидно, саме тому росіяни намагаються довести, що для них ніяких світлих свят не існує. Російська православна церква на чолі з прихильником війни, військовим злочинцем Кирилом, святкує Різдво 7 січня 2025 року. Тобто за старим ще юліанським календарем. Разом із нею цей день святкують і віряни Української православної церкви Московського патріархату, які залишилися на спільному календареві із Російською православною церквою. І ми, до речі, ще побачимо з вами, як Росія дбає про свято тих, хто хронологічно співпадає з її святкуваннями, хоча і декларує самостійність власної церкви від секти патріарха Кирила та його прибічників. Тих, хто вважають, що церква існує заради того, щоб благословляти вбивство, війну і злочин. Для росіян ця різдвяна атака – це атака у звичайнісінький будній день. Цією атакою вони якраз і намагаються підкреслити, що не погоджуються із жодними нашими власними уявленнями про те, коли в Україні свято, коли в Україні важливі дні для переважної більшості населення. Вони, звичайно, сподіваються у недалекому майбутньому, коли територія України, як цього прагне Путін і як цього можуть бажати його прихильники, буде знаходитися під владою Москви, знову скасувати святкування Різдва 24 грудня. Адже не випадково, що зараз однією з важливих умов для того, щоб оголосити перемир'я, як про це говорили і президент Російської Федерації Володимир Путін, і міністр закордонних справ його країни Сергій Лавров, є відновлення прав Російської православної церкви. Слухайтеся оці слова «російської». Вони жодної хвилини навіть не погоджуються із тим, що Українська православна церква Московського патріархату, яка декларує свою незалежність від патріарха Кирила та інших злочинців у рясах, що ця церква дійсно не є російською. І вони сподіваються, що тиском на українську державу і на український народ вони змусять визнати саме цю церкву російську єдиною для України, що має стати тільки прелюдією для остаточного підкорення нашої держави росіянам, навіть якщо їхнім військам і не вдасться окупувати всю територію України. Адже за досвідом радянських часів ми прекрасно з вами знаємо, що окупація абсолютно не обов'язково може бути окупацією з безпосереднім задіянням збройних сил для того, щоб тероризувати і залякувати населення.
Одна з форм окупації, яку російська держава успішно застосовує всі сторіччя свого безславного і беззмістовного існування, це окупація чужих душ. І для росіян ця окупація чужих душ означає те ж саме, що і окупація чужих земель. Тих, кого не вдається вигнати з власних домівок, тих, кому не вдається довести, що тут тепер життєвий простір росіян, звичайно, примушують до сприйняття самих себе росіянами, до русифікації і знищення власних традицій і цінностей. Саме тому, я думаю, для Путіна, для Кремля, для російських військових була такою важливою саме ця атака у Різдвяну ніч. Щоб продемонструвати Заходу, що нікого у Москві не обходить якесь там католицьке Різдво, як називають 24 грудня у Росії. Щоб продемонструвати Україні, що святкувати потрібно разом з окупантами і агресорами по їхньому стилю, а не так, як святкує Різдво весь християнський світ. Ну і, звичайно, про бажання знищити українську енергосистему, знищити українську державність, вигнати українців з їхніх рідних домівок теж не потрібно забувати. Для Путіна і для всіх тих, хто вірить в агресію як в сенс існування держави і людини, це дійсно святкове бажання. Адже їхнє свято – це вбивати, бомбити, гвалтувати, грабувати, все, як вони люблять упродовж останніх чорних для них сторіч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить! Із святами!